Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні у нас незвичайне відео. Сьогодні не будемо не копати, а будемо робити огляд ось такого пінпоінтера. Замовляв його з Китаю. <clears throat> Його ціна 13 баксів, тобто це десь 550 гривень. В українських магазинах він коштує десь 2,5 тисячі, 2. Тобто дуже сильно його перебільшують його ціну. Хоча характеристики ті самі, ну, все зовсім те саме. Кому цікаво, я залишу посилання в описі на AliExpress. Дійшов дуже швидко, буквально 2 тижні дійшов. Перед тим, як робити якісь тести, поясню, навіщо я купив саме такий і чому недорогий, якийсь брендовий. Так, я згоден з вами, що вони будуть набагато кращі, набагато більше вони бачать, вища частота в них. Але мені подобається більш шукати руками предмети. Я його купував чисто для пошуку, якщо по древності це металу, коли копаєш якісь, шукаєш накінечники, ключики, копаєш металеві сигнали і їх шукаєш, тому що звучить він не дуже, а знайти пінпоінтер набагато швидше. Або якщо копаєш глибокі сигнали і не хочеться котловани викопувати, і знайти більш-менш де знаходиться. Ну, ще по монеткам на городі дуже допомагає. А по древності я вам скажу, на жаль, я не взяв сьогодні з собою якихось таких древніх артефактів показати. Ну, скажу вам чесно, він їх зовсім не бачить. Взять гудзик гирку, він його не бачить. Хрестика, можливо, ще й побачить по Київській Русі чи Дінарія. Дінарія то 100%. Пляшечку якусь, ну щось мілке, фібулу точно не бачить. Тому перед тим, як купувати, ви задумайтесь, для чого він вам? Чи підходить він під ваші нужди, так кажеться. І так, в комплекті йде ось такий чехольчик, можна сказати, на пояс, але він, як завжди, великий, і нажимається кнопка, він вмикається. Тому я... О, ще дістати не можна. О. І ось така непотеряшка, чи як вона називається, з карабінчиком. Тому я просто пристьобую до своєї пошукової сумки, шмудячниці, і так його складую. Тим паче там є отвори, в які можна скласти. Друзі, у нас дощик почався. Ну, тому і на коп не поїхав сьогодні, бо дощ. Скажу, він не водопроникний, тому що, бачите, трошки помив його від бруду і вже там запотіло всередині. Така прорезинена ручка. Так. Ну, карабінчик, ну все як звичайно, екранчик є. Давайте увімкнемо і побачимо, що він з себе представляє. Вмикаємо, бачимо такий екранчик. Фокус. Бачимо три позиції. Перша — це звук, друга вібрація, це показує, який режим ввімкнутий, і заряд батареї. <clears throat> Також є ліхтарик. Ну, вночі я не дуже копаю, тому так собі він мені не особливо потрібен. Є ще шкала приближення до цілі, тобто чим ближче ціль, тим більше він показує. Ну, це також. Хто ним користується, якщо є звук. Вмикається нажаттям на кнопку, це також трохи невдобно, тому що буває натискається сам. Кнопка не втоплена, вона може легенько нажатись і він вмикається. Ну, вже придбав, так що нема чого жалуватися. Коротким нажаттям змінюється режим, тобто це буде тільки звук, без вібрації. Так, тільки вібрація. Може, чуєте. Також погано, що вона не в самій ручці, а ось тут. Тобто погано чути, коли ти держиш його. І третім натисканням включається і звук, і вібрація. Ось так. Всі настройки зажать, держать, він вимикається. Зараз проведемо <clears throat> декілька тестів, покажу вам, як він працює, на яку довжину, ну, щоб ви бачили. І так, вмикаємо. Беремо для початку мідячок. Це у нас 1 копійочка 1896-го. Ну, я вже бачу в інтернеті тести на 3 см він бачить. Ось бачите, 3 см. Пишіть. На 2 вже більше показує, ну і на сантиметр майже все. Так само збоку приблизно. Ну, давайте побачимо.
2,5. Давайте візьмемо іншу якусь монетку. П'ятачок радянський 88-го. Ці монетки з останнього копу. Так що дивіться і побачите, як я їх знаходжу. Ну, тут десь 3,3 см. Бо монетка більша. 20 копійочок 35-го. 3 см. 10 копійочок 1800 якого? 67-го. 3 см не бачить. 2,5. На 2,5 см. Якщо ребром, так. Ребром прям впритул. Тут навіть пів сантиметра немає. Давайте візьмемо більше, попробуємо. Так само пів сантиметра, друзі. Не ребро. І ось копієчка ще є радянська. 2 сантиметри. Ось так. І ось візьму ще метал великий. Бачимо, ну, 5,5, друзі. Тому для металу це саме то. Вибачаюсь за вітер, знімаю на вулиці, на свіжому повітрі. Ось такий, друзі, пін. Так що, кому цікаво, посилання буде в описі на AliExpress. Цікава річ. Можна собі придбати, покористуватись. Не сказав би, що рекомендую всім. Ну, початківцям, можливо, можна взяти дешевший варіант. Я також, зараз буде фоточка його, який в мене був до цього. Але з ним також дуже багато проблем. Бачить він трошки гірше, ніж цей. Він в мене вже поламався. Але рік чи два я з ним відходив і нормально користувався часто. Побачимо, скільки цей витримає. Не знаю, скільки ця ручка витримає, тому що вона приклеєна тут. Я думаю, трошки вологи і вона відлізе. Ну, побачимо. Батарейка тут, так як і в попередньому, що в мене був. Корона ось така, бачите, трошки водичка навіть попала сюди. Хоча я дуже легесенько його помив, буквально тряпочкою. Так що не забувайте, що він боїться води і лучше його не мить під краном, бо прийде йому каюк. Що, друзі, думаю, відео було цікаве для вас. <clears throat> Пишіть свою думку. І якщо вам сподобалось, ставте вподобайки. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках і до зустрічі на моєму каналі.